Дивний світ – це найбільший провал Діснею за останній час. І проблема навіть не в грошах. Хоча, думаю, що сто сорок мільйонів не у кожного є, а в тому, що студія, схоже, взагалі не розуміє, як тепер робити мультфільми. І це дуже іронічно, тому що саме Дісней почав їх виробництво в тому вигляді, як ми їх знаємо, а зараз намагається знайти свій шлях. Виходить, поки не дуже. Мультфільм відсилає до багатьох науково-популярних фільмів та книг. Тут і парк юрського періоду, і мандри до центра Землі. Але що нас цікавить більше – альтернативний і часовий період. Тут щось схоже на наші шістдесяті двадцятого сторіччя, але під іншим соусом. І це дуже дивно, тому що не сказати, що це якийсь популярний період. Назад у майбутнє відсилає до шістдесятих, і це виглядає органічно, тому що вони то живуть у вісімдесятих, а ми зараз ностальгуємо за вісімдесятими, тож повинно пройти десь двадцять-тридцять років, щоб період мав якийсь ностальгічний ефект. Звісно, можна просто робити щось по мотиву, але тоді й сенс втрачається. Приготуйтесь, кожен момент, який буде тут обговорюватись, має однакову проблему. Студія наче знаходить свій шлях і робить крок до цілі, але в наступну секунду всі їх вдалі рішення перекриваються абсолютним провалом. Скоріш за все, в цьому винна сама студія, оскільки намагалася напихати в мультфільм стільки всього, що той не витримав і зламався. Ось про що я говорю. Це новий стиль для мультфільму, стилізація під комікси шістдесятих, понижений фреймрейт, майже примітивний задній план. Людина-павук повністю змінив ринок анімації. Тепер навіть мультфільми від Nickelodeon не просто Pixar Look, а стилізований під старі комікси картини. Навіть Pixar, які розробили та популяризували власний стиль Pixar Look, потрохи від нього уходять. Це можна побачити по мультфільмам Лука та Я Панда. У Sony відкрилося нове дихання з їх котом у чоботях. Коротше, всі зараз експериментують та шукають щось нове. Крім Діснею. Вони зробили цю заставку, а далі продовжили в звичайному стилі. Це, звісно, могло спрацювати, от тільки інші аспекти повинні бути на рівні, адже головне – це історія та персонажі. А з тим і тим проблеми ще більші. Ось, наприклад, комічні персонажі. Вони тут дуже погані. Нічого не приносять у сюжет, а лише заважають та відпускають несмішні жарти. Ось як пілот чи цей дослідник. Видали їх з мультфільму, стане краще, але студія, певно, не дала це зробити. Бо як це мультфільм для дітей без кумедних персонажів, так? Ось, наприклад, кіт у чоботях «Останнє бажання» зміг вирішити цю проблему. Песик, як комічний персонаж, не тільки відповідає за жарти, він ще й допомагає новому глядачеві зрозуміти, що тут відбувається, як персонаж допомагає іншим тяжкі емоційні моменти, розвивається та рухає сюжет. Якщо докупи скласти всіх комічних персонажів дивного світу, і сотої долі такого впливу не вийде. І вони погані не тому, що це манерний темношкірий персонаж. Ні, ваш сценарій зробив його огидним. Ще один персонаж, якого вставили лише для того, щоб він був, це пес. В нього три ноги, і його теж можна було б вирізати. Ця тварина мала один шанс бути корисною, але все звели до жарту.
Тож його функція просто бути та відповідати за несмішні жарти. Зробити персонажа складно. Зробити персонажа з вадами в декілька разів складніше. Песик без однієї ноги – просте рішення, ну як і всі в цьому мультфільмі. Взяти хоча б Топ Бейфонг з Аватару, вона цікавий та сильний персонаж. Відсутність зору не завадило їй стати найсильнішим магом землі, винайти магію металу та врятувати світ. Але нам нагадують про цю її ваду, і це правильно. Не треба забувати, що такі люди існують, але робити це лише задля пункту персонажі з вадами – це не дуже низько Дісней. Сильний жіночий персонаж. Калісто, голова Авалонії та командир дослідницької команди. З нею така сама проблема. Її додали лише для того, щоб була, бо сильний жіночий персонаж не існує без гори м'язів та високого соціального становища. А заміни Каліста на чоловіка нічого не зміниться, буде просто крутий сильний капітан команди. При тому, що в мультфільмі є гарний сильний жіночий персонаж. Це Меридіан, дружина Шукача та мати Ітана. Вона вмілий пілот, гарна мати, ініціативний персонаж зі своїм характером. А ще вона не гора м'язів. Єдиний момент – це те, як вони прибрали минулого пілота. Він з тих непотрібних некуметних персонажів, і його вбили. Так, в дитячому мультфільмі, здається, це взагалі один з тих, хто загинув під час всієї експедиції. Тобто жінка отримала можливість продемонструвати свої здібності не тому, що це конкурентна боротьба, а тому, що чувака буквально викинули з сюжету. До речі, в дивному світі світ не дивний, і це дивно. Здається, це така лінива комбінація усього того, що ми бачили в науковій фантастиці, поділене на рівні в якійсь комп'ютерній грі. Так ще й розвалюється, коли задумаєшся, як світ працює. Наприклад, підземний світ – це якісь внутрішні велетенської тварини. Ну, це можна було здогадатися. Та й взагалі, виглядає він як комбінація серії Ріка та Морті про світ, де не можна загинути, та парк розваг всередині людини. В той час, як Pixar вигадує, як виглядає рай чи лімб, та механіку функціонування двохмірних істот в трьохмірному світі, Дісней просто копіює і вставляє в свій мультфільм те, що ми бачили багато разів. До того ж, взаємодія персонажа з оточенням взагалі не на тому рівні, як хотілося би. Вони, звісно, використовують панду як зброю проти імунної системи, але це все. Тобто шукач, як мегадослідник, який зрозумів, що рослина, яка б'ється током, може вирішити багато проблем, забуває про свій інтелект і в підземному світі просто користується лопатою та вогнеметом. Крутий дослідник і вчений, що сказати. А ще логіка світу руйнується, бо студія запіхнула в нього забагато різноманіття. Я за культурну репрезентацію в кіно та мультфільмах, але різноманіття, за яким гониться Дісней, з'являється внаслідок життя в різних умовах. Десь було більше сонця, десь було більша вологість. Але як нам показують в останніх кадрах, Авалонія існує в одній кліматичній зоні та замкнутій екосистемі, що означає неможливість існування різноманіття. До того ж, як можна помітити, черепаха впливе за сонцем, тобто світовий день та може змінюватися в залежності від бажання черепахи.
І це лише те, що прийшло в голову після перегляду титрів. Віртуальний список бажань студії руйнує світ мультфільму в прямому сенсі, бо ти не віриш в його достовірність, а це головне. Єгер Клейд, старший з родини Клейдів. Сильний, швидкий, здатний двадцять п'ять років виживати у ворожому середовищі, кращий дослідник Авалонії та не дуже гарний батько. Обміняв родину на те, щоб дізнатися, що ж там за горами. Гори оточують Авалонію, тож мешканці міста ізольовані від навколишнього середовища. Такі географічні умови стали причиною занепаду країни. Але під час однієї з експедицій Клейди знаходять невідому рослину, яка виробляє електроенергію. Старший Клейд вирішив, що це не дуже потрібно, і самотужки продовжив експедицію. Шукач же повернувся додому та зміг зробити пандо головним джерелом енергії для країни. Це призвело до економічного та соціального розвитку, а шукача зробили героєм міста. Його син Ітан Клейд – звичайний хлопець, все життя провів на фермі та полюбляє грати в карткові ігри. Має друзів та з одним з них хоче бути більше, ніж другом. І тут ми в усій красі бачимо, наскільки Дісней не розуміє, чого хоче. В мене нуль проблем з тим, що один з головних героїв нетрадиційної орієнтації. Проблема в тому, що ці відносини вставили лише для того, щоб вони були. Наприклад, якщо Ітан боявся би стрибнути з пірсу чи завалив екзамен в школі, це мало б такий самий ефект на історію. Він би відчував себе погано після того, як подія відбулася, потім всю подорож рідні допомагали йому вирішити цю проблему, і в кінці все стало добре. Але фішка в тому, що його проблема – це не проблема взагалі. В гарному сценарії, якщо перед героєм проблема номер один і проблема номер два, вирішення однієї з них допомагає вирішити іншу. Ось, наприклад, Люк Скайуокер в «Зоряних війн». Проблема один – стати джедаєм. Проблема два – знищити імперію або захистити своїх друзів з повстання. Лише завдяки тому, що він частково опанував силу, він зміг знищити зірку смерті. Це було цікаво і пов'язано. А в дивному світі у Ітана друга і не проблема взагалі. Він хоче стати дослідником та зустрічатися з хлопцем. Але Діасо і так зацікавлений в Ітані. Він буквально просто міг поговорити з ним, і все стало би зрозуміло. Але це дійсно, це не може бути так просто. Ось тому Діасо зникає з сюжету, перетворюючись на згадку, і повертається аж в кінці. У шукача така сама проблема. Йому треба врятувати панду, бо без цієї рослини вони повернуться до некомфортного життя, а також переживає, що його син стане схожим на діда, який його кинув. Це могла бути класна сцена, де нам натякають через погляди та емоції персонажа, говорячи про його страхи. Але Дісней не може себе втримати, і ми отримуємо таку сцену. У Єгера Клейда інша проблема. Метою його життя стало дізнатися, що ж там за горами. А ще він двадцять п'ять років жив відлюдником і тепер боїться повертатися додому. І тут починається дуже цікавий момент. Дивіться, ці три покоління не просто сім'я, а алюзія на Америку.
Єгер Клейд – дослідники, ті, хто пройшов від східного до західного узбережжя. Вони відкрили нові землі, нових тварин, зробили Америку такою, якою ми її знаємо. Шукач же – те покоління, яке зрозуміло, як зробити енергетичний перехід. Вони відповідають за економічний та соціальний розвиток, а також за комфорт, який дає пандо. Але як наші герої дізнаються по сюжету, пандо – це паразит, який вбиває планету. Ну тобто нафта та природні ресурси, які використовуємо ми для розвитку. Ітан же – це наймолодше покоління. Вони прагнуть жити в гармонії з природою, сучасні екоактивісти. Головне, нам показують це через карткову гру. Тобто Єгер Клейд буде атакувати та знищувати всіх монстрів та щось невідоме, Шукач спробує знайти ресурси, необхідні для виживання, а Ітан буде намагатися співіснувати з істотами. Тож головний посил мультфільму – нове покоління повинно бути вдячним за здобутки минулих, але що робити далі – це вже їх рішення, і ми повинні це поважати. Тобто із-за пандо віддалились Єгер та Шукач, тому що мали різні цілі. Цей же пандо віддалив Шукача та Ітана по ідеологічним причинам. І лише коли вони знищили джерело цієї рослини, сім'я знову стала об'єднана. До того часу, звісно, як Ітан відправляється досліджувати світ. Це, можливо, найкраща сцена в фільмі, бо нам просто і доступно пояснюють, як будуть діяти персонажі в разі небезпеки. І тим більше це важливо, коли Шукач вирішує знищити панто задля того, щоб зберегти істоту, яка тримає всю країну, та дати шанс Ітану на щасливе життя. Це класний момент, але навряд чи хтось до нього дійде. Та й усі інші рішення заважають зануритись в цей світ. Дивний світ – це не мультфільм, а нагадування. Нагадування про те, що список бажань студії може нашкодити мультфільму по всім параметрам. Звісно, тут є цікаві ідеї, але поганих моментів значно більше. Інклюзивність, різноманіття, нетрадиційні пари – це все дуже важливі теми. Але якщо ти додаєш це лише для того, щоб воно було, в тебе виходить поганий мультфільм. І ти не розкриваєш ці теми, а налаштовуєш суспільство проти них. А ще схоже, що Дісней більше не вміє робити гарні мультфільми. Але це тема для окремого відео. Мене звуть Віталій Тел, і наступного разу я розповім вам щось цікаве.